Radio U A Chicago.
Друзі, Радіо Чикаго знову з вами, і вже в студії зараз я, Наталія Маглакелідзе, і наша гостя сьогоднішнього етеру – це є чарівна Марія Бандурак. А, власне, вона є стиліст по зачісках та а, візажист.
Так, привіт, привіт. Так.
Марія, вітаю.
Е, Всім привіт, дуже дякую за запрошення, дуже рада бути сьогодні тут і поділитись з вами е, своєю якоюсь е, <laughs> особистістю, як візажиста, як спеціаліста по зачісках. Я думаю, що обов'язково хтось знайде для себе тут щось корисне.
А, Марія, поділися, будь ласка, як ти вирішила взагалі стати візажистом і майстром по зачісках? Ну, це ж відповідальна робота, це до тебе дівчинка звертається, там, ну, чи чоловіки, наприклад, ти чоловікам також, мабуть, робиш і зачіски, укладки.
Зачіски ні, вже зараз так, теж якось стараюсь розвиватись в цьому.
Угу.
Ну, були в мене такі моменти, що робила там грим, щось таке на фотосесії.
Ага. Угу.
Е, як я вирішила? Я не знаю, я...
Ну, бо це така відповідальність, знаєш, це дівчатка ж, ну, вони ретельно вибирають, до кого піти, а потім, знаєш, ну, не, не дай Боже, щось не так зробили, ну, це ж суцільний стрес, тому, ну, це робота взагалі з людьми, це є стрес, тому, власне, що в такому відповідальному моменті, от цікаво прям послухати, чому ти зважилась на цю професію.
Так. Так, е, перше, як я м, прийшла до цього, я завжди, от це ще в мене було з дитинства, я завжди любила цим займатися, завжди подружкам, однокласницям, робила всякі різні зачіски, косички плела всюди на дискотеку, там на весілля якесь, хоча я ще не мала таких навичок, але мені завжди подобалось це робити, і я цим займалась. Потім далі вже м, при кінці школи там постає вибір, куди ж йти вчитись, чим далі займатись і взагалі куди направити своє <laughs> життя, так сказати. Я, звичайно, що сказала батькам, я би дуже хотіла, мені це подобається. Спочатку зачіски, макіяж це вже в мене згодом почалось. Ну, я думаю, що як більшість батьків там, чи родичів сказала, що це все несерйозно, це може бути, це таке, це несерйозна робота, тато хотів мене бачити якимось е, лікарем або якимось бухгалтером чи юристом.
От хотіла тільки сказати, зазвичай, знаєш, для батьків це, ага, так, медична сфера, там лікар, все серйозно, економіст, бухгалтер, все серйозно, а зазвичай, ну, дітей, батьки, вони просто хочуть ніби, знаєш, як забезпечити е, стабільне майбутнє, а щось таке творче для них це не серйозно.
Та. Так, так. Так, так, так. Так, і це є, мені здається, така помилка батьків. І я все ж таки послухала, пішла вчитись, п'ять років відучилась на економічному факультеті, але вже не могла дочекатись, коли його закінчу, щоб, щоб, щоб піти на курси. І зразу я з того університету забрала той диплом, <laughs> десь закинула його там подалі і побігла.
Я тебе розумію.
Перші попавші курси.
І дуже щаслива, що так сталося. І всім рекомендую слухати своє серце, займатися тільки тим, що вам по душі, і тоді, тільки тоді буде все дуже-дуже класно. І будете щасливі.
Круто. Ну, знаєш, ми дівчата взагалі такі, що е, ми з дитинства, мені здається, вони, ми вже там частково знаємо, е, власне, що потрібно е, наносити на обличчя, там тональне, там, знаєш, мама купляє якісь, і ти собі все на собі пробуєш, всю косметику, яку можна.
Так, так, так.
Ну, звісно, ми це робимо, ну, неправильно, ми собі, е, ну, там, як навчилися, так і робимо.
Жінки взагалі з цим народжуються, мені здається, з цими навиками і бажанням <laughs> щось собі змінювати, покращувати, ставати красивими.
Та, от, от мені цікаво... Та, та, і от мені цікаво, а, чи довгий процес навчання, чи складно навчатися, е, як, ну, просто, е, ну, дів-, дівчаток, ну, взагалі всіх людей, ну, ж, е, тон шкіри різний, як підібрати правильно, наприклад, тональну основу, щоб воно гарно все зливалося, то це ж не тільки обличчя, це ж і шкіра, е, шиї, декольте, тобто це, ну, для мене особисто це надскладно.
Так, так.
<laughs> Я взагалі не розумію в цьому процесі, в мене одна тоналка є, <laughs> типу, і там пудра трішечки, тобто в мене мінімум. І тому от мені цікаво, е, ну, ті, хто навчається на, на, власне, на візажиста, е, як, е, як за-, чи занадто складно, чи не складно це для тебе було?
Е, я не можу сказати, що це складно. І взагалі це така професія, на яку не потрібно там роки університету, по п'ять-шість років, як таких більш серйозних. Достатньо на початок, звичайно, що на старт, бо це теж така професія, яка потребує постійного навчання, постійного розвитку.
Мгм.
І достатньо просто, щоб почати вже працювати у цій сфері макіяж чи зачіски, достатньо просто пройти е, базовий курс, щоб вже починати приймати е, власне, перших клієнтів і заробляти якісь перші кошти.
Мгм.
Тому це дуже круто, коли... І зараз в мережі взагалі дуже багато е, таких е, курсів і онлайн, і офлайн, дуже багато всього, всього, і можна піти просто на будь-який майстер-клас навіть. От я говорю навіть по своєму досвіду, я пішла вчитись на звичайний курс там в моєму Фран... Івано-Франківську рідному місті, там був е, самий звичайний на той час популярний візажист. От я пішла до неї і показувала це в сторіз. От я дівчата там, <laughs> я трошки старалась вести якісь соцмережі, е, пішла на курс, показала це в Інстаграмі, що от я вже навчаюсь, там першу роботу, другу, і до мене вже почали писати дівчата.
Мгм.
Я хочу на макіяж, я думаю, як так швидко, я ж навіть ще не закінчила. І так я їм і кажу, пишу, що я ще, ну я не знаю, я ще не готова, я тільки почала, та давай попробуємо. Так, і так почала, я ще не закінчивши курс, я вже мала перших клієнтів, мала перші кошти, які я на цьому заробляла.
Мгм.
І в подальшому можна буде відкладати і вчитися і далі, і далі. І тут взагалі це така професія, тут немає якогось ем, стелі немає, що тут постійно можна розвиватись, це творчість, це велика творчість, ви можете створювати щось своє, нове, також завжди чогось вчитись, а потім м- ділитись своїми знаннями, вчити інших.
Мгм. Можна розвиватися весь час. Мгм. Мгм. Круто. А скільки часу ти вже цим займаєшся?
Ой, десь, напевно, років шість.
Ну, це вже так більш ніж достатньо, як на мене.
Так, і я ще дотепер вчусь. Це, та, це, це немалий стаж такий робочий, але вчусь ще дотепер.
Мгм.
Е, у мене був перерив такий, коли я переїхала два роки вже як тут в Чикаго. І не одразу так в мене шукала якихось клієнтів, так, щоб не втратити навики.
Мгм.
Не дуже так це тут розвивалось, але можу сказати, що зараз взяла курс новий навчання у дуже відомого е, українського, одного з найвідоміших е, стилістів по зачісках Михайло Прус.
Мгм.
І вже якісь перші такі уроки подивилась, і просто все нове, абсолютно нові техніки, нові стайлінги. Я думаю, боже, всього лише два роки, а вже повністю все помінялось. Так, і так що тут вчитись постійно, треба постійно розвиватись, і цікава професія.
А, от дивись, в тебе, е, вже досвіду шість років. Це постійна робота з клієнтами, з людьми, спілкування. А, однозначно, ну, я знаю, що ти робиш добре макіяж, <laughs> тому що ми тут зі студії вже в-, нам довелося бути твоїми клієнтами.
Так.
А, і, е, відповідно, ну, не завжди може все сподобатися клієнту. А, тобто, наприклад, як ти визначаєш, чи підійде цей мак-, цей, наприклад, макіяж чи зачіска, а, твоєму клієнту, і що робити в тих випадках, якщо, наприклад, ти зробила укладку, ти зробила макіяж, а тобі клієнтка каже, мені не подобається.
Е, я люблю такі ситуації і люблю такі, можна назвати і складними, тому що я завжди за те, щоб клієнт, комунікувати з клієнтом, щоб говорити.
Мгм.
І я завжди старалась брати більше часу, ну, для того, щоб просто е, клієнт могла його краще зрозуміти, могла е, якось е, комунікувати і вгодити максимально. І я не боюсь, якщо мені кажуть, там щось не то. Я, наоборот, прошу і кажу, будь ласка, скажіть, якщо щось не так, поки ще там ми не закінчили повністю процес, говоріть, якщо щось не так, не бійтесь говорити.
Мгм.
І сказати, що мені, наприклад, не підходить, мені не подобається, чи можна переробити. І я тільки от за це, щоб а, клієнти не боялись навіть сказати, бо є різні люди, є, що аж забагато кажуть, там, <laughs> що неможливо просто працювати, а є просто сидять і потім так ти питаєш, а чи все добре? Та добре якось. І це краще навіть, коли, щоб таких ситуацій просто не було, щоб в кінцевому результаті клієнт незадоволений.
Мгм.
А, скажи, будь ласка, чи ти, ем, прослідковуєш серед своїх клієнтів, от які найпопулярніші види макіяжу? Ну, там є ж вечірні, є коктейльні, там, не знаю, smoky eyes, чи там ще подібні, їх безліч є. А що н-, за чим найчастіше до тебе звертаються? Тому що навіть якщо, я розумію, є, є люди, які, наприклад, йдуть на день народження, йдуть на весілля, і, ну, в їхній ува-, уяві, можливо, це різні види теж макіяжу. Чи це також, а, якось ти пояснюєш, що там можна так, якісь дати рекомендації, або що зараз в тренді, чи не в тренді?
Я завжди стараюсь давати якісь рекомендації, е, щось порадити, бо н-, е, не завжди клієнти приходять і чітко знають, що вони хочуть.
Мгм.
І, але це справа смаку, хтось любить себе максимально природнім, а хтось побільше, побільше, і я завжди так само стараюсь говорити і питати. Бо для мене smoky eyes може бути от прям такий насичений, а вона собі уявляє smoky eyes просто в темних тонах, там він взагалі буває різний, і в кожного своє бачення того ж самого макіяжу, чи денного, хтось хоче понасич-, насичений денний, хтось хоче просто так, щоб взагалі макіяж без макіяжу, <laughs> просто де-, деякі недоліки замаскувати, так що це дуже індивідуально.
Мгм.
І ну, популярні, напевно, що можу сказати, що, звичайно, що вечірні, бо на них найбільший попит, на вечірні, на заходи, будь-які день народження, то переважно вечірній, вечірній класичний макіяж.
Я тобі ще, я тобі ще задам таке популярне питання. Е, чим відрізняється весільний макіяж від вечірнього макіяжу? Бо на вигляд вони можуть взагалі не відрізнятися. Але, наприклад, якщо піти в будь-який салон, ти береш прайс, дивишся вартість, і вартість весільного макіяжу і вечірнього, ну там, м, величезна різниця буває. В чому їхня різниця?
Е, їхня різниця в тому, що на весільний макіяж це максимально відповідальна така місія для стиліста чи візажиста зробити, бо тому що він має пройти і сльози, і грози, і дощі, і вітри, і просто все.
Мгм.
Тому він з-, робиться абсолютно в різних техніках, на нього йде набагато е, більше часу, зовсім інші продукти. Звичайно, що і зві-, такі прості макіяжі, якісь вечірні чи м, денний, м, також треба робити якісно і добре, але до весільного макіяжу набагато більше таких запитів, якихось більш стійким його робиться, і набагато більше часу приділяється цьому. Тому така ціна.
Скажи, будь ласка, а до тебе звертаються дівчатка, наприклад, е, щоб ти дала рекомендацію, а, ну, наприклад, ти їм зробила макіяж, там, ну, неважливо на яку подію, на якусь подію, все, і там, ну, дівчатка ж бачать, що, ага, ти використовуєш там якісь такі засоби, такі засоби, такі засоби, і вони, можливо, а, хочуть, а, це використовувати в своєму денному макіяжі, ну, тобто на кожного, на кожен день. А чи даєш ти якісь рекомендації для самомакіяжу вдома? Тобто якісь там, які продукти краще використовувати або не використовувати, можливо?
Я вам скажу так, що мене навіть і питати не треба. <laughs> Я взагалі цілий процес, це моя така улюблена тема, і ми повністю весь макіяж, ми говоримо, обговорюємо якісь продукти, якісь новинки, ділимось постійно.
Мгм.
Всі майже теми мої з клієнтами, це про це, і я, я вже жінку думаю, боже, <laughs> треба за це брати гроші, скільки інформації я видаю.
Мгм.
І думаю, що в майбутньому з'явиться в мене така можливість ділитись досвідом, ділитись якимись лайфхаками.
Мгм. Окей, добре. Тоді наступне питання. У мене просто безліч питань, бо, ну, я сама собі, ну, як я вже сказала, в мене мінімальний набір, е, в моїй косметичці стосовно макіяжу. А, по мені, можливо, навіть і видно, <laughs> але, е, веду до того, що, ну, як би не було, це є декоративна косметика, тобто це ніяк не про догляд і, ну, зазвичай, навіть якщо ти кожного дня це робиш, це і не про здоров'я шкіри твоєї.
Так.
А, чи можеш ти порекомендувати, власне, як, е, і якими засобами, можливо, е, краще потім очищати шкіру, щоб потім, наприклад, ні висипань не було, і, власне, щоб, е, ш-, пори не забивалися, тому що косметика є теж різна, різної і по ціновій категорії, і по якості.
Обов'язково після кожного макіяжу я раджу всім клієнтам е, максимально очищати шкіру, тому що це е, стійкі текстури різні, різної плотності, і вони забивають шкіру, пересушують. І я завжди рекомендую всім клієнтам змивати обов'язково гідрофільною олією.
Мгм.
Має бути двохетапне очищення. Думаю, що це і так багато дівчат знають. Двохетапне очищення змивати гідрофільною олією або міцелярною водою, але краще все ж таки олією. І будь-якою умивалкою пінка, чи це гель, чи там, що порадив вам ваш косметолог.
Круто, я сподіваюся, що нашим, е, слухачам і глядачам це буде корисна інформація. А скажи ще, будь ласка, чи в тебе є якісь, а, твої особисті улюблені напрямки в макіяжах, там, наприклад, якісь техніки цікаві, ну, що таке, що не використовують інакше, можливо, знаєш, як то ти в, м, ході своєї роботи, там, шість років стажу, все ж таки досвіду, а, можливо, в тебе вже якийсь виробився, власне, твій погляд на макіяж і якісь там лайфхаки в тебе є, чи щось таке є?
Ой, лайфхаків є, звичайно, що багато, їх навіть не можу перечислити.
Ну, можливо, якісь такі, знаєш, що ти для себе винесла.
Як я вже, як же я вже казала, як я вже казала, це така творча дуже професія.
Е. Мгм.
І я не знаю, як, як коли, на якому клієнту хочеться завжди щось інше попробувати. І коли приходить навіть дівчинка на макіяж, і ти бачиш її, і ти уявляєш просто її супер якийсь образ, там, наприклад, чи якщо вона блондинка з голубими очима, тобі вже хочеться зробити їй тільки червоні губи, е, голлівудські е, локони, обов'язково і довгі стрілки. А це мій такий, коли я бачу блондинку от саме з голубими очима, мені хочеться зробити їй цей образ.
І він абсолютно всім підходить, і всі залишаються довольними. Але не можна всім однаково штампувати, так що стараюсь включати творчість, креатив і якось по відчуттях. Я завжди е, любила запрошувати моделей на безкоштовні для того, щоб експериментувати, щоб пробувати щось нове для інстаграму, для фотографій. І отак.
За шість років твого досвіду, е, ти, ем, ти спостерігала, от як змінюються, власне, смаки і взагалі от види макіяжу? А можливо, колись люди хотіли, там, дівчатка, щоб це було якось там більш насиченіше, зараз більш природньо, чи ні? Чи, в принципі, стабільно шість років?
Це теж справа, це теж справа смаку.
Мгм.
Там, чи насичений, чи не насичений. Е, тренди міняються, і я навіть скажу, так як в одязі повертаються ті е, е, з, з часів дев'яностих, є ж зараз такі замашки на, на стиль, так само і в макіяжі.
Мгм.
Що кольори нам недавно здавалося, наприклад, там ем, голубі тіні, чи якісь, можливо, сірі, чи, чи отакі, що ми недавно вважали, що вони не є популярними, вони зараз дуже класно грають.
От мені здається, я навіть, напевно, і зр-, уявляю зразу, про які ти говориш. Це я пам'ятаю, що в моєї мами, ні, навіть не в моєї мами, певно, в мене там якась була перша моя палетка тінів, і там такі прям були голубі, рожеві, прям такі яскраві, ще й з блискітками.
Так, і зараз їх можна дуже круто обіграти, що вони можуть дивитись навіть досить стильно, тому що в макіяжі всіх якесь таке м- картинка така, що це тільки класика нюд, там чорні або там чуть-чуть рожеві, а насправді ні, з кольорами можна грати і там з будь-яких, хто який любить, створити дуже класний образ, якщо правильно його нанести і правильно обіграти.
Мгм. Марія, дуже тобі дякую за таку інформацію. Насправді, е, в мене ще дуже багато питань стосовно, наприклад, ну, але це просто нам етеру не вистачить, <laughs> щоб розпитати, і які тональні кращі, і там чи консилер, як це все наносити. Але це, я думаю, що взагалі можна було б окремо таку, а, тему розвивати.
Ну, я думаю, що це та.
Але на кінець хочу тобі вже останнє, е, питання задати. Власне, які поради ти маєш для тих, хто хоче почати кар'єру, власне, як, а, візажист і майстер зачісок?
От саме основне, що хочу порадити, це просто взяти і почати. Не чекати якогось знаку, не чекати якогось, ем, не знаю, кращого часу. Просто, якщо ви відчуваєте, що це ваше, якщо ви відчуваєте, що вам це подобається, ви цим цікавитесь, то просто піти хоча б на якийсь перший кращий курс, і потім вже кудись само воно вас занесе. <laughs> Отак. Тому не чекати, не зволікати, а йти і розвиватись, і обов'язково буде класний результат.
А, с-, Поділись тоді, будь ласка, зі слухачами та глядачами, як з тобою можна сконтактуватися, як до тебе можна записатися на твої послуги і де тебе можна знайти.
Е, можу залишити свій інстаграм.
Ми в посиланнях ми дамо в, під описом.
Е, та, там, до речі, є мої роботи, і там можете побачити абсолютно все, що я робила.
Угу.
<laughs> І надіюсь, що скоро буду робити і надалі.
Все, тоді домовилися. Ми всі посилання дамо в наших соціальних мережах, обов'язково позначимо Марію. Марія, ми тобі ще раз дякую, що ти завітала до нашої студії.
Дякую вам за запрошення.
Розповіла, власне, я сподіваюся, що всім було корисно, тому що мені було дуже цікаво. А, власне, поговорити про макіяж, про, ну, зачіски ми трішки менше, звісно, зачепили, але про макіяж це те, що, ну, без нього зазвичай дівчата не виходять з дому, навіть сміття винести. <laughs> Ось, тому дякую тобі ще раз а, за твій візит до нашої студії, а ми йдемо зараз на невеличку паузу і повернемось до вас згодом.
Radio U A Chicago.